Зморшки – це добре чи погано? Старість – це добре чи погано? Чи є поняття хороший і поганий, добрий і злий? Якщо подивитися на світ природи, там такого поняття немає. Немає хороших звірів, поганих, немає а, поганого землетрусу, хорошого землетрусу. Все є, як воно є в даний момент. І все перелаштовується в залежності від того, як розгортаються події в даний момент нашого життя. І поки є оця дуальність, це добре, а це погане, доти ми будемо в позиції недостатності, нам чогось бракує для щастя, доти ми будемо ходити в спортзали, щоби не товстіти, доти ми будемо не їсти солодкого, щоби не набрати зайві кілограми, доти ми будемо воювати і ділити на вони і ми, да, вороги і там якби жертви. Насправді це все структури, які нас розділяють, як внутрішньо нас розділяють, калічать, так і людство взагалом і в цілому, і цим всім нами маніпулюють всі, від реклами до політиків, і все, що відбувається зараз в світі, теж дуже добре так прощупується і на цьому а, якби, стоїть. Отож бо, добре чи погане – це виключно конструкція нашого розуму. Я ще раз повторю, у звірів в природі таких понять абсолютно немає. А наш розум, як ви можете здогадатися, він обмежений, тому що кожної людини він побудований на визначених поняттях, уявленнях, обіцянках і таких конструкцій розумових, які створюють наше сприйняття світу. Ось так добре, а так погано. Ходити голяка – це аморально, а ходити з зав'язаною головою – це праведно. І якщо я вас запитаю, бити дітей добре чи погано? Зразу почнете шукати правильну відповідь і е, якби підтвердження у інших людей. Якщо я зараз скажу, що дітей бити погано, да, дітей бити погано, сто відсотків. І <laughs> якби ніхто тут не буде спорити. Але о, я пам'ятаю дуже хорошу історію, таку, якби, е, для прикладу, дитина моя, Катруся молодша, впала в істерику. Я ніяк не могла її привести до тями. Єдине, що допомогло, я кілька разів гарно шльопнула її по сраці, І дитина отямилася. Я не знаю, що було б далі, якби вона далі продовжувала так істерити, бо вона вже валялася по підлозі. Но оцей шліпок в потрібний момент якби змінив всю картину. І в тому моменті це було якби добре для неї, да? Добре для неї було. Тому добре і погане – це поняття нашого розуму. І це одна з частин наших, да, наших тіл, можемо так сказати, наших там вібрацій. Да? А, є вібрації такі, наші тіла, які такі грубші, це наше фізичне тіло, да, яке можна порізати, <laughs> засмажити і ще щось з ним зробити. Але тут немає відчуттів. Ну от м'ясо, просто м'ясо. Є тіло відчуттів. Це наша нервова, вона поєднана з нашим тілом, нервовою системою. Да? Коли ви відчуваєте якусь емоцію, тудух, серце починає битися, кров приливає очі, очі теж наливаються кров'ю, щоки наливаються кров'ю. І ми це все можемо сканувати, відчувати. Це наше тіло, таке ефірне тіло, пранічне у йогів так називається. І воно ну, надзвичайне. Я його обожнюю досліджувати в своїх там медитаціях, і я на нього опираюся, коли починаю копатися в своїх якби, затиках. Да? Коли я розумію, що в мене щось не так, я опираю, йду в тіло і від тіла можу розкопати оту глибинну біду, яка мені просто не дає реалізовуватися, діяти, дихати. Далі. Фізичне, ефірне, астральне тіло – це наші емоції. Оце краса, яка, яку більшість людей просто, якби більшу частину наших емоцій люди просто забороняють їх відчувати, як, наприклад, злість або страх. Дуже важко признатися, що ти злишся, або ти ще себе гасиш на етапі підходу цієї злості. Получається, що злость у тебе виходить, вона янська така енергія, вона виходить наружу, а ти її бенз і всередину. І оця злость накопичується в нас у вигляді якихось блоків, якихось зажимів отакого тіла. Є тіло ментальне, воно, так, наші фантазії, вони безмежні. <laughs> І в цьому це наш прекрасний інструмент, образи, фантазії, але, на жаль, людство в ньому, на жаль або на щастя, це немає такого, знаєте, от тут, тут теж дуальність. Не на жаль, на щастя, просто так, що останні тисячоліття люди жили в менталі більше, ніж на вищих рівнях. Наступне тіло – це є казуальне тіло, подієве тіло, кармічне інколи називають, хто йогою захоплюється, кармічне тіло, там, де сіємо ми наші сімена наших вчинків, да, вчиняємо, і вони там далі проростають. Це рівень е- спостерігача. Коли ми на нього переходимо, і ми знаходимося в цьому тілі більше, ніж в ментальному, то ми стаємо такими широкими, і ми можемо події, ну, наприклад, війна, да? Ми їх не звужуємося до моменту там емоцій, засудження ще. Ми просто можемо ширше бачити картину. Нам легше приймати рішення, бо ми бачимо це все як є. Тут уже дуальності немає. І тут ми можемо діяти, це тіло дії або готовності до дії. Якщо ви не готові, якщо ви відчуваєте, що ви не можете діяти, щось вас стопорить, значить, ви не знаходитеся в цьому тілі, значить, шукайте причину, що ви застрягли в якихось або ментальному, або в емоційному тілі, і витягуйте себе. Як це зробити, я розповім вам найближчу суботу. Ми попрактикуємо, як витягувати себе на рівень оцього спостерігача усвідомленості, абсолютної усвідомленості в своєму житті. І тут уже події можуть змінюватися, бо якщо там ви автоматична реакція і просто <laughs> у вас стимул, ви реакція, стимул, реакція і е, ніякого розвитку, то там ви піднімаєтеся над своїм таким е, тваринним, да, і можете уже діяти м, потужніше, потужніше. Отож, запрошую вас в цю суботу о восьмій по Києву. Ми зустрічаємося в Zoom, практикуємо медитацію, щоб розототожнитися з нашими цими тілами, відчути оцього спостерігача, оце казуальне тіло, кармічне, подосліджувати його, бо все тіло можна тільки відчути. А, наш розум це не може сприйняти. І, можливо, через це були ці інквізиції, да? Бо коли щось виходило за рівні, щось виходить за рівні розуміння, розуміння мого, у нас з'являється страх, страх невідомості. Ми не можемо це, як це, нам, у нас паніка з'являється, і засудження, там ще щось, це якась фігня, от, знаєте, як це, що за ерунда, оця йога, оці всі там виміри. Оце ото з'являється, бо ми не можемо вийти з нашого тіла. Ну, дійдемо. Я переконана, що наше людство вже на беззворотньому шляху до, до усвідомленості. Пишіть в особисті, долучайтеся до мого телеграм-каналу, посилання ви знайдете в шапці профіля, на там Т П-лінк, посилання є, відкривається можливість контакту зі мною. Буду дуже рада подосліджувати разом з вами наші тонкі внутрішні світи. Намасте.